сто однорічній ветеранці Другої світової війни відмовили у компенсації грошей на лікування від ковід дев'ятнадцять. Мова йде про п'ятдесят тисяч гривень, які витратила онука бабусі Олена Оробей. За її словами, є постанови, які зобов'язують міську раду відшкодувати збитки. У мерії відповіли, що таких ухвал не існує і що вони допомагають ветеранці іншим чином. Як, дізнавалась Христина Шкрябіна.
Євгенія Авраменко – ветеранка Другої світової війни. Їй сто один рік, має інвалідність першої групи. Згадує, у тисяча дев'ятсот сорок першому працювала лікаркою і в госпіталях, і в санітарному потязі.
Останавливала кровотечение, операции делала мелкие, делала, опери-, оперировала когда-то. Сейчас уже вспоминать даже страшно. шестьсот человек, один рейс. С передовой, я с передовой возила. Обратно порожняком ехали. Вот, вот тогда мы отдыхали.
У березні цього року Євгенія Авраменко захворіла на ковід дев'ятнадцять. Їй відмовили в госпіталізації. Удома жінку лікувала онука Олена Оробей. Каже, щодня купувала препарати на суму дві тисячі гривень.
Скорая объективно сказала: ну что вы хотите, сто один год, кто, как вы думаете, кто там за ней будет ходить, смотреть? А, ну, а они меня проинструктировали, э, как ставить капельницы. А, м, я достала, а, концентратор через, а, монстров. А, большое им спасибо. Значит, а, капельницы, зонд, питание через зонд, а, памперсы. И, а, естественно, а, сумма <laughs> вышла близко к пятидесяти-шестидесяти тысячам гривен.
Аби відшкодувати кошти, витрачені на лікування, Олена Оробей написала заяву до міської ради. Там жінці відмовили. У листі написали, що дохід ветеранки вищий за два прожиткових мінімуми. Утім, онука запевнила, що за рішенням міськради номер сорок чотири вісім ветерани мають право на матеріальну допомогу без обмежень доходу.
Ветеран войны, а, имеет право, есть законы Украины, есть положение Горсовета сорок четыре тире восемь, где там четко написано, что ветеран имеет право. Почему в Украине, в Одессе не выполняются законы по отношению к ветерану войны, который воевал, который спас очень много жизней?
Рішення номер сорок чотири вісім не передбачає компенсації грошей за лікування, розповіла юристка Ольга Боженко.
В рішенні міської ради йдеться лише про тих ветеранів, які брали участь в обороні чи захисті Одеси або брали участь у відповідному партизанському чи підпільному русі. Тобто, якщо жінка не належить до цих категорій ветеранів, відповідно вона не претендує на ті пільги, які передбачаються саме ветеранам цим рішенням міської ради. Але водночас треба розуміти, що Ветеранам, незалежно від рівня їх доходу, цим рішенням надається право на компенсацію виключно в цілях поліпшення своїх житлових умов, ремонту будинку.
Директорка департаменту праці та соцполітики Олена Китайська пояснила, що міська рада забезпечена компенсацію коштів, а матеріальну допомогу, і для її отримання є вимоги, яких заявниця не дотрималась.
Було враховано, що розмір доходу, враховуючи пенсію і ті виплати, які йдуть з міського бюджету по статусу, вони майже втричі перевищували ту границю, яка встановлена порядком. По-друге, було з'ясовано при обстеженні, що людина зареєстрована в одній помешканні, а проживає з онукою. Та квартира, де зареєстрована ця людина, вона здається в оренду.
За словами чиновниці, наразі вони щомісяця виплачують бабусі дві тисячі гривень. Також купили їй ходунки і шукають слуховий апарат.
Спеціалісти соціальних служб вийшли на місце, з'ясували, що є інші потреби. Це потреби, що стосуються і слухопротезування, це ходунки для облегшення пересування по квартирі, це, можливо, засоби гігієни. Тому на, було прийнято за результатами виходу за місцем проживання винести на розгляд піклувальної ради, яка буде засідання якої буде в п'ятницю, це звернення і розглянути повторно можливість надання інших соціальних послуг.
Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.